Шановні господині, на порозі Великдень, велике свято. Ми прибираємо святково наші оселі, печемо паски. І ось сьогодні я хочу вам запропонувати всім, хто дуже цінує свій час і хоче швиденько випекти красиву, добру паску, але щоб часу вона зайняла якнайменше, я вам пропоную сьогодні пасочку, яка складається з борошна, яєць, масла та сиру кисломолочного. Починаємо ми з сиру. Беремо триста грамів. Перетираємо його, щоб він був у нас масткий та однородний. Отакий вигляд має бути у нашого сиру. Бачите, гладенький, однородний, перетертий. Якщо ви думаєте, що я забула вам сказати про дріжджі, то ні, я про них не забула. У нас паска взагалі без дріжджів. Це рецепт моєї невісточки Алінки, випробуваний вже багато-багато разів. І завжди він не підводить, він як паличка-виручалочка. Зараз ми розбиваємо три яйця кімнатної температури. Розбиваємо їх, додаємо у кого ванільний цукор, у мене сьогодні ванілін. Додаємо сюди цукор простий і взбиваємо. А також ванільку додаємо і взбиваємо п'ять хвилин. Подивіться, як наша маса збільшилася в об'ємі. Гарна така пухка. Тут у нас сто п'ятдесят грамів цукру, щепотка солі, взбита маса, і тепер до неї додаємо масло вершкове розтоплене і має зараз кімнатну температуру. Масло сімдесят грамів. І тепер зразу додаємо куркуми для кольору, грамульку. І сюди ж тримо цедру одного лимончика. Додаємо сир наш перетертий маленькими частинками і на маленькій швидкості міксером перемішуємо. Тепер ми у наше тісто додаємо борошно двісті сорок грамів та розпушувача п'ятнадцять грамів. Просіюємо і перемішуємо. Маса в нас дуже гарна, пухка, красива. Просіваємо.
Борошна можете просіяти спочатку грамів двісті, а тоді побачите, яке воно у вас, чи треба додавати вам ще борошна, чи не треба. Бо все залежить від того, якого розміру ми яйця взяли, і консистенція тіста може бути різною. Але в нас вона повинна стати густенькою. Яке красиве в нас вийшло тісто. Сюди ми додаємо цукати та грам сто тридцять сухофруктів, які ви бажаєте. У мене сушена вишня. Можна додати родзинку, курагу, хто що бажає. Перемішуємо. Тісто таке пухке, неймовірно пухке. Гарне. І зараз ми його розкладемо по формочкам. Гарно вимішаємо і розкладемо. Маємо три форми діаметром вісім з половиною сантиметрів. Зараз ми їх промастимо гарно масличком і закладемо сюди тісто. Наше тісто готове, і тепер ми розкладаємо його по формочках. Треба нам розкласти, майже кілограм тіста маємо, розкласти рівнесенько по формах. Звертаюсь до вас з проханням, аби ви мені порадили, які мені ваги треба купити на кухню, бо дуже вони мені потрібні, а я все ніяк їх не куплю. Тісто ми своє розклали, і тепер, щоб його трошечки притрамбувати в кожній пасочці, ми беремо ложечку, змащуємо олією і притрамбовуємо акуратненько. І робимо таким чином, щоб сухофрукти та цукати заглиблюємо, щоб вони не були зверху. Отак гляньте, як ми зробили. Непогано в нас вийшло. І таке робимо з кожною пасочкою. Розкладене, приакурачене, і ми відправляємо його до духовочки на сорок-сорок п'ять хвилин при температурі сто шістдесят градусів. Вони будуть випікатися. Час вийшов, і наші пасочки готові. Пройшло сорок п'ять хвилиночок, і вони, гляньте, які гарні. Запашні. Ставимо їх охолоджуватися, а самі тим часом робимо глазур. Глазур ми теж робимо дуже швидку, таку, як і наші пасочки. Ми беремо три столових ложки сухого молока та три ложки згущеного молока І змішуємо їх за допомогою блендера. Наша глазур готова. До речі, вона дуже смачна. Нагадує молочний шоколад солоденький. Ми можемо замінити сухе молоко цукровою пудрою або дитячою сумішшю. Це теж буде непогано. І так ми мастимо наші пасочки. До речі, густоту ви можете регулювати. Сухого молочка більше, то буде густіше. Зараз зробимо потьоки, щоб було в нас гарненько. О, один потік. Мені дуже подобається, як такі потьоки на пасочки, воно так виглядає якось дуже ніжно. І останній штрих. Отака краса у нас вийшла. У хаті пахне ароматною здобою. Все в передчутті Великодня. Я бажаю вам миру, я бажаю вам щастя, я бажаю вам гарних свят.